Сьогодні зранку я цілий час думав про те, що проповідь сьогодні має бути короткою. Залишайтеся, і ми разом довідаємося, чи так буде, чи ні. Ми слухаємо, як Господь докоряє, робить те для кожного з нас, чого ми не любимо. Ми не любимо слухати на свою адресу різних слів, які пов'язані з нашим життям, нашою поведінкою, зачіскою і іншими справами, які відносяться суто до нас. І Господь так само докоряє тим, хто не слухає. Вчора ми слухали, як Він обирає 72 особи апостолів і посилає учні, які мають проголошувати. Вони повертаються, розповідають про те, як вони проголошували. Але продовження є таке: горе тобі, Хоразине, Капернаум, Витсайдо. Ті міста, в яких так насправді найбільше було чудес Ісуса. Ті, які найбільше бачили Його присутність, які найбільше слухали, де Він перебував серед них. Капернаум було таким, можна сказати, логістичним центром, звідки дуже часто вирушав Ісус у свої подорожі. А Тир і Сидон, сучасний Ліван – два портових міста, які, як історія описує, були досить серйозно замішані у різні поганські культи, але й водночас стиль життя не був, скажімо так, чи то моральний, чи такий зразковий. Дивовижна річ. Вони будуть більш ближче Ісуса, ближче Бога, ніж ті, які бачать Ісуса на щодень. Яка місія Христа? Це те, щоб кожен увірував, прийняв Бога до свого серця. Для того Господь посилає цих учнів, яких обирає. Хто вас слухає, мене слухає. Цікава річ. Далі, коли ті, хто слухає, можуть по-різному сприйняти. Кожному з нас є прагнення Бога. Коли відкриваємо катехізм католицької церкви, це перший розділ, перша глава, що прагнення Бога є влите в наше серце. Архієпископ Фултон Шін говорить про те, що людина шукає Бога і тих благодатей, які вона втратила. Чому? Бо раніше вони належали до людини. Вони були наші. Так він пояснює, наскільки первородний гріх все перемінив у нашому житті.
Ми не любимо, коли нам звертають увагу. Чому? Можливо, тому що ми думаємо, що ми знаємо найкраще. Ми не любимо, коли хтось нас повчає. Чому? Тому що думаємо, що знаємо найкраще. Ми не любимо зауважень. Чому? Тому що знаємо, як робити. Дуже коротко, на злість мамі зимою не одягну шапку і відморожу свої вуха. Трохи банально, трохи просто, трохи занадто просто. Але плюс-мінус так іноді виглядає наша реакція на слова людей і самого Бога. Ці слова Ісуса відносяться до усіх. Можливо, зараз хтось із нас слухає перший раз цих слів, дивиться цю Божу службу перший раз, слухає про Бога, і тут одразу такі слова – докоряння. Ну нічого собі потрапив послухати про Бога. Хтось, можна сказати, вже не один день, не один рік, не одне десятиліття приходить до храму, молиться кожного дня. І тут теж маю почути докоряння, які абсолютно мені не є потрібні. І я не хочу їх слухати. Ніхто не хоче слухати. Причини є прості. Мабуть, ми думаємо, що вже достатньо знаємо, достатньо хороші. А друге, ми призвичаїлись настільки до наших принципів, засад, живемо тим, до чого призвичаїлись, і вже не віримо в те, що може щось помінятися. То й не треба, мабуть, і починати. Не жили добре, то й не будемо починати. Не знаємо до кінця Бога, то нащо ще й собі клопоту завдавати під сонцем? Різні є причини. Але Бог завжди виходить, щоб шукати людину, щоб знайти її. Ті, хто був у Капернаумі, у Витсайді, в Хоразині, бачили, чули і знали, що Він є. І неначе ця присутність з Богом має запевнити все те, що є в пакеті. Спасіння, благодать, любов, те, що мені нічого не станеться. А Він їм докоряє. Мабуть, тому що не наступила переміна, докорінна переміна життя. Перше, через прийняття Божого Слова, а друге, відійти від того гріха, який відводить мене від Бога, від себе самого і від ближнього.
Тир і Сидон – портові міста, де життя не було найідеальнішим в плані моральності, розуміють те, що потребують тої переміни, і слухають Господа. Слухають так, як навіть цар Ірод слухав Йоанна Хрестителя, то він далі піддався своїм слабкостям і наказав відрізати голову Йоанну Хрестителю. Але Біблія говорить з острахом, але слухав, розумів, що там є правда і істина. Докоряє Господь не тому, що хоче нам сказати «ай-яй-яй, який поганий», щоб ти змінив тільки поведінку, склав гарно руки, сидів при столі симпатично, підстригся гарно, носив гарне вбрання, не так, як інші, якісь модні, культурні або інші молодіжні. Щоб ти не мав твердого серця. Господь докоряє власне за це, що серце залишилося твердим на прийняття самого Бога. Найбільша проблема нас, людей, чому теж і варто послухати це докоряння, що ми не розуміємо кількох речей. Перше, Бог нас любить. І це є правда. Так, дійсно, Бог є і тим, хто вимагає, але й хто справедливий. Наступна річ. Бог дійсно влив у нас величезну, незбагненну кількість благодаті, любові, дарів, і вони є прекрасні. А що ми робимо? Ми не вміємо з них користатися. Ми чомусь ліземо туди, куди не треба, споглядаємо на те, що не є потрібне, прагнемо того, що не насичує ні наше серце, ні нашу душу, ані не робить наше життя кращим. Ми залазимо в якісь нетрі, гущавину якихось подій, егоїзму інших, щоб десь в цьому бути. Але не бачимо світла. Бог створив з любові для любові, влив величезну кількість дарів у наше життя, прекрасних дарів, щоб ми з них користалися. Ми або боїмося з них користатися, або думаємо, що ми не здібні. Так як один семінарист, вже диякон, приходить до ректора семінарії перед самими свяченнями, рукоположеннями і говорить: «Отче, я не буду приймати священницькі свячення». Каже, для чого? Я недостойний. Сказав правду.
Сказав правду. Але ректор сказав ще одну правду. Слухай, каже, ніхто не є достойний. Але Бог робить так, що Він, кличучи нас до життя разом з Ним, не тільки до священства, а до життя разом з Ним, в силі хрещення, щоб ми ставали тими, ким Він нас створив, щоб ми повернули ті втрачені дари, перше завдяки Божій благодаті, щоб ми не боялися. Страх нас паралізує. Ми думаємо, що не зможемо, не вдасться. І це одна з найбільших проблем. Бог забирає цей страх через своє діяння. Але Він зробить це тоді, коли кожен з нас зможе відкритися і захоче. Якщо хтось перший раз слухає цю проповідь, дивиться цю Божу службу, і якщо хтось має сумніви, чи Бог взагалі існує, спробуйте сказати лише кілька речень, можливо, навіть одне. Боже, якщо Ти існуєш і Ти дієш в мені, дай мені дар віри. Дай мені дар віри, щоб я увірував у Тебе і подивився на себе, і побачив Тебе. Ми дуже часто не бачимо Бога добрим, тому що не бачимо того доброго, що є в нас. Не бачучи доброго, що є в нас, шукаємо погане в інших, щоб сказати, такий є світ. Маємо те, що маємо. Те, що було, то і є. Бог натомість створив нас добрими. Якщо вже багато років ти віддаєшся Богові в молитві, але і надалі маєш сумніви в тому, чи Бог існує, чи діє в тобі, чи Він тебе перемінює, скажи так: Боже, дай мені пізнати то добро, яке є в мені. Бо з любові для любові Ти мене створив. Ти, який є любов'ю, допоможи мені жити тою благодаттю, яку Ти мені дав, щоб я радів тим життям у Твоїй любові і присутності. Не біймося того, що ми можемо про себе побачити або почути те, що нам в нас самих не подобається. Не варто боятися пізнати себе і довірити те все Богові, і щоб з Його допомогою, з допомогою тих людей, хто буде поруч, допоможе нам відкрити ці дари, щоб ними жити, щоб ми дійсно не лише знали, що Бог присутній серед нас, не були мешканцями Капернауму, Витсаїди, були мешканцями Тиру і Сидону, які знають, що потребуємо переміни і знаємо, хто це може зробити. Навіть якщо наше життя зараз не є блискучим, в тому значенні, що знаємо, ми потребуємо переміни, але знаємо, хто це може зробити.
Християнин – це не та людина, яка ніколи не помилиться, ніколи не впаде, ніколи не согрішить. Ні. Християнин – це та людина, яка знає, завдяки кому я встаю, набираю сили і йду далі, йду вперед, піднімаю голову, сміливо, відважно, з посмішкою. Чому? Моєю силою є Господь. Амінь.